Цікаво, що там цього разу. На вигляд небезпечне. Тут дуже високо. Почне Барбі. Ну ж бо. Може, краще інший конкурс? Не жартуй зі мною. Гаразд. Маю ідею. Аго, красеню. Може, зробиш це замість мене? О, вона така миленька. А вже ж, я зроблю все, що ти скажеш. Побачимося з того боку. Ха-ха. Я кохаю тебе. Так-так, і я кохаю тебе. Ах, Люба. О!
Uh-oh.
Прощавай, коханий.
Stop.
Все, Барбі, дай пройти. Вперед, павучку, я за тобою. Чудово. Не зупиняйся. Молодець, павучку. Чудова робота. Ну ж бо йди до нас, Барбі. Ого, ще стрибок. Ой, мені хтось написав. О, маєте вечірку? Ой! Дивись під ноги, а не в екран. Перепрошую, надалі пильнуватиму. Що на нас чекає далі? О, ти лиш поглянь. Двері. Цього разу я перша. Отакої. Їм би не завадило прибирання. Цього разу я нічого не боюся. Що за жахливий трек? Це сирена. Моя спина, допоможи. Я вже тут, тримайся. Витягну тебе. О, маю ідею. Мені теж потрібна рука допомоги. Чудово. Вдалося. Тепер можна пройти. Куди ми потрапили? Нагадує коледж. Дивно. О, ні, потрібно викликати охорону. Благаю, не треба передчасних висновків. Відійди, що ви надумали? Ти красень. А, фанатки. Ну, я вам дещо покажу. Чи готові зіграти зі мною? О, я згодна. Гаразд, спробуймо. Чудово. Ну, зараз я вам покажу свою майстерність. Трум-трік. Ха-ха. Це було за виграшки. Так, ще раз. Ваша відповідь. Трум-трік. Тобі нас не вдасться перевершити. І завершальний трюк. Ура, ти така крутезна! О, ні, доведеться заїдати програш. Просто жах. Ходімо, час тікати звідси. Ой, красень засмутився. Тримай серветки. Дякую, а тепер йдіть. Ба. Гаразд. Ой.
А де це ми? З поверненням! Ви дуже вчасно. Час для нового випробування. Тримайте. Що далі, гігабейсбол? Ось маємо снаряд для Барбі. Тримай. Ура, рожевий, мій улюблений. Почнімо. Спустити піньяти. Ого, нічогенько. Ой, хто вимкнув світло? Так навіть веселіше. Чи не так, Венздей? Ні. А я поцілила? Поцілила. Поглянь на Джері. Йому не переливки. А це міг бути ти. Мені це остогиділо. Годі реготати. Трум-трік. Вау, браво! Це топ! Що? О, дякую. Я також хочу поцілити. Ну ж бо. Ну, підгляну. Ось вона де. Кія! Поцілила? Ура! Молодець, напарнице. А що в тебе? Так, печиво. Можемо перекусити. Стривайте! Вау! Ого! Дякую, Венздей. Ти мене врятувала. І заслужила на ковточок. Ані руш! Що? Це не для пиття. Прошу, підійдіть до столу. Ова, новий конкурс.
Wow!
Крутезно, чи не так? І ще й стільки грошей. Що ж, можете вибрати будь-яку тарілку. Можна рожеву. Хвилинку, чи вона тут є? Ура!
Wow.
Став уподобайку, якщо також полюбляєш рожевий колір. Дай мені води. Так, малюнок.
Wow!
Можеш йти до стійки з Гунгі. Сподіваюсь, тобі сподобається наша гра. Треба дістати папірці таким чином, щоб вежа не впала. Успіхів! Тепер твоя черга. Поквапся. Ото нудник. І що дісталось мені? Ось, бери свій камінь. А я розпочинаю челендж. Схоже, маю трохи часу.
Okay.
Я впораюся, ну ми як слід прицілимося. Наче вдається. Ура! Венздей! Га? Ауч, що це було?
Oops.
Трясця, я продовжу. Що? Тільки час згаяла.
Okay.
Гаразд. Пожбурю черевик. То як? Челендж пройдено. Подарунок твій. О, це дуже складно. Сподіваюсь, пінцет не зламається. Ну ж бо вилазь. О, ні. Барбі програла. Попрощаємося з нею. Що? Ні. Що вдіяти? Мерщій біжімо звідси. Дістав, ані руш! Ого, схоже, тут безпечно. Можна розслабитись. А мені тут подобається. Тихіше, там спить один із них. Не варто його будити.
Ходімо звідси. І ані пари з вуст. Ми шпигуни. Гадаю, нам це стане в пригоді. О, це крутезніше. Тепер ночуватимуться в нас. Я й собі хочу взяти. Чи можна? Поглянь, які маю лапки. Залишмо гроші. Тепер можна йти. А? Що тут відбувається? Аго, ви двоє! Охороно! Хуліганки. М'яке приземлення. Барбі, поглянь, наші знайомі. Тримайте картки. Кожній по одній. Крутезно, я перша.
Okay.
Трум-трум-трік. Ножиці перемагають. Ти програла, йди на своє місце. Що? Труна? Казна що? Я готова. Пограймо. Трум-трум-трік. Отже, ти переміг? Казна що? Поглянь. Там нічогісінько. Ого, я програв. Потрібно більше тренуватись. Прошу, це ваша нова Барбі. Серйозно? Ти як? О, привіт, Венздей. Ова, така гарна кімната. Чи не так? Ще раз. Ура, я переміг. Тепер ваша черга. Трум-трік. А? Наступний раунд. Вибирайте скриньку. Гаразд. Дякую, такий любчик. Лови поцілунок. Що, це справді мені? Ти теж миленька. Йди геть, так краще. О, гадаю, маємо обмежений час. Впевнена, це буде просто. Гонгі, вперед! Гаразд, це не так швидко, як я очікувала. Нумо, допоможу. Вперед! Гонгі – це моє друге ім'я. Дивись, як можу. Нічого собі. Це мій фірмовий трюк. Трум-трік. А ти вправний. Чому це так складно? Я зараз програю. Вже й упріла. Треба освіжитися. О, ні. Часу майже не залишилося. Гадаю, маю план. Надую кубики і стане простіше.
Yeah.
Такі чудові. Тепер я, напевне, впораюся. Погляньте, неабияка силачка. І навіть не впріла. Ми знову разом. Може, нумо дружити?
Привіт, учасники! Привіт, красеню! Ой! Обирайте наступний раунд. Навіть не знаю. Мабуть, цей. Барбі не те робить. Я вибираю печиво. Що вдіяти? Аго, Річу! Хм, що вибрати? Вибирай печиво. О, Річу, вибери, будь ласка, міст. Як тобі відмовити? Ми так не домовлялися. Зраднику, я образилася. Чудово! Вдале приземлення. Дівчата, вибирайте. Хм, дякую. А Річу? Так, дай цьому раду. Буде зроблено. Я, до речі, непогано вишиваю, знала? Не заважай. Ні, так не годиться. Штрафне печиво. Тільки не це. Я розбиватиму його до скону. А що я маю? О, я знаю, що допоможе. Куди я це поклала? Моя машинка для шиття. Тепер це буде простим завданням. Можна запускати. Трум-трі. Це було за виграшки. Я завершила. Перемога моя. Чудово, ти проходиш далі. Фух, я теж впоралася. Я вірила в тебе. Ти мене забембала. Переходимо до бігу в три ноги. О, ні, за що мені це? Ауч! Ти наступаєш мені на ногу, припини. Мені незручно. А це що таке? Ще раз чудово. Ми впоралися. Ходімо далі. О, ні. Сподіваюсь, вдасться. Що? Гадаю, нам вистачить балів. Ви не проходите. Стривайте, ми не завершили. Що не збагну? Ми все зробимо самотужки. Всього найкращого. Дарма ми це почали. Вони могли вийти. Гаразд, тепер ваша черга. Венздей, мені лячно. Гадаю, ми в халепі. Спершу треба набити м'яч. Час спливає. Біжімо, мерщій. Не поспішай, бо ми програємо. То як? За схемою один-два? Нумо. Не втрачаймо ритм. Чудово. Можна ми швидше це завершимо? М-м, хай вона набиває. Я не вмію. Що вдіяти? Рюмсання не на часі. Зосередься. Часу обмаль. Гаразд, мені вдасться. Один, два, три.
І чотири. Справи кепські. Доведеться вжити відчайдушних заходів. Ура! Ми зробили це! Дякую, командо! Ми найкращі. Ну, ми далі. Один, два, один, два. Ми непогано просуваємось. Тепер моя черга. Я впораюся. Трясця, миттю все виправимо. Підходь ближче. Цього разу я напевне поцілю. О, ні, я страшенно хвилююся. Припини. Перепрошую. Скільки часу? Мені вистачить. Я так надалі не можу. Що? Так їй буде значно легше поцілити. Це маленьке кільце. Навіть для мене це якась дивина. О, я поцілю. Трум-трік. Ура! Ви впорались! Залишилося перетнути лінію. Ходімо, мерщій. Часу майже не лишилося. Зробімо це. Ура! Фух, ми впоралися. Вітаю! Де це я? Якось тут незатишно. Хтось іде. Ой, охоронець. Хай, Барбі! А вона чарівна. Привіт. Чи хочеш вибратися звідси? Доведеться докласти зусиль. Залюбки, я готова. Не так швидко. Спершу ти мусиш стати новою лялькою. Чи збагнула? Тож хай щастить тобі. А з чого мені почати? О, що то за нитка? Ого, така довжелезна. Та тут неабиякий клубок. Отакої. Застрягла чи що? Ау, відпусти. Ауч. Що це таке? Нічого собі, косметичка. Крутезно. Знаєте, мені спала на думку одна ідея. Час зайнятися перукою. Ага, чудово. Тепер можна приміряти. Ова, мені личить. Аго, пані офіцерко, як вам? Чудовий початок. Не зупиняйся. Ура, мені вдається. Що тепер? Макіяж? О, мені це до снаги. А вже ж, то що? Почнімо перевтілення. Поглянемо, що маємо. Отак. Спершу слід очистити обличчя. Трум-трік. Чудово. Прибираємо помаду. Що далі? Де всенька косметика? Нічого не годна знайти. Порожньо чи що? Ні. Трум-трік. Хай, Барбі. Чим допомогти, красуне? Привіт, Барбі. В мене немає косметики, а вона мені конче необхідна просто зараз. Нема питань. Маю якраз трохи. Не хвилюйся, ми самі тебе нафарбуємо. Дякую, дівчата. Схоже, ми дуже вчасно. Додамо тіні. Чудово. Ще не забудь про вії.
Як тобі? Ова, все ідеально. Дякую, дівчата, ви найкращі. Ви неабияк допомогли. Нема питань, подружко, звертайся. Бувай, красуне. Бувайте, дівчата. Я зробила мейк. Розумниця, так тримати. Дещо згадала. Це тобі. Дякую за... Не так швидко. Спершу зіграймо. Твоя нагорода буде всередині. О, я гадала, це подарунок. Так і є, дістань його. Гаразд. Ой, аби хоч вона мене не вкусила. А, мені лячно. Це не те. Дуже шкода. Дарма. Іншим разом пощастить. Поглянь. Готово. Має гонгі. Фух, отже ще маю шанси. Нумо, я щось намацала. Не годна витягти руку. Вона застрягла чи що? Чи можеш допомогти? Так, тільки не нервуйся, я тягну. О, рука? Ой, дякую. Що? Зараз дістану. Ну ж бо відпусти. Ось, дякую. Як новенька. Ще й з гумками. Вітаю! Дай п'ять. Вже кортить їх приміряти. О, вони мені неабияк личать. Подобається. Чудово, потрібна ще шпилька. А вже ж. Буде зроблено. Тільки цікаво, як саме. Що ж, знаю. Я виграю раунд із гонгі. Головне тренування. Я стала грати значно краще. О, гонгі. Ще один. Гадаю, я зможу відшукати їх всі. Чудово. Тепер дістаньмо аркуш паперу та прикладаємо печатку. Чудово.
Yeah.
Можна вирізувати. Не виходимо за береги. Чудовий результат. Тепер мені потрібно все розфарбувати. Потрібен більший маркер. Майже готово. Тільки ось потрібно зафарбувати порожні місця. Суперово! Ну, ми додамо блискіток. Блискуче. Гарно. Однак шпилька завелика. О, я ж доклала зусиль. Спробуймо зменшити. О, схоже, вдалося. Тепер гарно. Я готова. Ура! Офіцерко, погляньте. Чудова робота, не зупиняйся. Тепер нам потрібна футболка. Чи знайдеш? Гаразд, знаю. Ось і вона. Добре, що маю пластилін. Ще й колір нічогенький. Пречудово. Суперово. Що там далі? О, чупа-чупс.
All right. Ммм, смакота. Тепер розкотимо все. А? Що це таке? Час для прибирання. Вперед, офіцере пилососе. Ось, готово. Дуже гарно. Мені вдалося. А, моя нога. Що? Відпусти мою футболку. Трясця. Її зіпсовано. Що? Так не годиться. Доведеться забрати фігуру. Стривайте. Знаю, мені й половинки стане. Прикладаємо до дзеркала. Трум-трік. Ура! Тепер маю цілу. Приміряймо. Суперово. Офіцерко, може, повернете фігуру? Гаразд. Молодець. Ура! Ой-ой-ой! Що це було? Сейф? Нічого собі. Цікаво, що там всередині. Я мушу це з'ясувати. Відкриємо тебе. Ого, доволі туго. Дивина. Треба нашорошити вушка, щоб відчинити його. Я дещо зрозуміла. Чудово. Відчинився. Так, це ж сукня. Тепер спробуймо її збільшити. Чудово. Трум-трік. О, чи довго ще? Мерщій би. Ну ж бо. Ура! Така краса, тепер приміряймо. Ова, просто ідеально. Трум-трік.
Wow.
Ова. Чи маєш бажання заспівати? Гаразд? I'm a Barbie girl. I'm a Barbie girl. Жах. Припини. Щось не те? Невже я так погано співаю? Ну, ми це виправимо. Чи ти готова? Повторюй. Мугунхвакочі. Крінж. Годі, зупинись. Це жахливо. О, не треба. Не отримаєш, доки не заспіваєш. Ну ж, бо ти зможеш. Гаразд, я спробую. Друзі, чи ви допоможете мені заспівати? Будь ласка, підспівуйте. А це вже непогано. Молодець. Ура! Дякую вам, друзі. Так, подарунок. Ну, ми поглянемо, що там всередині. Цікавезні туфельки. Гадаю, вони мені пасуватимуть. Ова, неймовірний фасон. Що? Але ж лялька має інші туфлі. Що вдіяти? Може, там маємо ще що-небудь? Пощастило.
О, чи це підлога труситься, чи стіни ходором ходять? Ні, це туфлі. Чому вони танцюють? Ой, мені зараз у голові запаморочиться. Сподіваюсь, це ненадовго. Може, в них розрядиться батарейка? Що з тобою? Не знаю, це все черевики. Я не годна зупинитися. Стривай, я дещо зметикувала. Just Dance, тобі вдасться. Гаразд. О, так, веселіше. О, ти чудово даєш собі ради. А мені це дедалі більше подобається. Ова, то я перемогла? Крутезно. Молодець. Дай п'ять. Ти дуже гарно станцювала. Ти заслужила на ще одну фігуру. То як тобі мої туфлі? О, гарненько. Мені ще потрібні шкарпетки. Але де б їх взяти? Метикуй, хвилинку. Тепер маю план. Тільки треба дістати линву. Вперед, механічна руко. Отакої діставайся, кому кажу. Що? Позмагаймось. Що? Ну ж бо я так просто не віддам линви. Годі, віддай. Я мушу перемогти. Пропусти мене. Нарешті. Чудово. Тепер можемо дати раду шкарпеткам. Добряче гріємо та прасуємо линву. Краса! Тепер маю шкарпетки. Чудово! Все, офіцерко. Йдіть сюди. Ти маєш неймовірний вигляд. Тепер я викопана лялька Йонгі. Це приголомшливо. Ти заслужила на останню фігуру. Так. Чи це означає, що я вільна? Може, випустите? Що? Що відбувається? Не забирайте їх. Останнє завдання для тебе. І що я мушу зробити? Збий їх лазером. Що? Я не можу. То вчися. Тром-трік. Ого, не впевнена, що зможу так само. Це лінза чи що? Гаразд. Спробуймо тепер. Покажи, на що здатна. Гаразд. Трум-трік. Як так? Ну, ще раз. Трум-трік. Ой, перепрошую. Аби хоч не поцілив. Гаразд, потрібно заспокоїтися. Глибокий вдих, я готова. Ціль виявлено. Тепер, напевно, влучу. Трум-трік. Молодець. Я навіть не маю сумнівів щодо тебе. Можеш іти. Нарешті. Дякую.